Мій перший досвід оренди велосипедів і що я думаю про цей сервіс. Скажу, що ми з коханим ще раніше шукали, де можна покататись, і коли потеплішало і велосипеди з'явились, то одразу взяли. Для того, щоб орендувати велосипед, треба завантажити додаток. З одного аккаунту можна брати два велосипеда. Що по цінам? 5 гривень підключення, потім 1,5 гривні за хвилину. Якщо хочеш зупинитись і поставити на стоп, тоді хвилина буде 50 копійок. Сидіння можна спустити під себе і налаштувати швидкість. На велосипеді їздити доволі комфортно. Через те, що був вихідний і гарна погода, то людей в парку теж було дуже багато і приходилось їх постійно об'їжджати навіть на велодоріжках. З якими нюансами ми зіштовхнулись? Коли ми під'їхали до Дніпра і поставили на стоп, то потім один велосипед не могли знову увімкнути. Щось сталося з додатком чи з замком, і він не відкривався. Через деякий час у нас все ж вийшло це зробити і ще покататись. Пізніше, коли ми хотіли залишити велосипед, то GPS з мого велосипеду злетів, і в додатку було написано, що я десь у полі в Київській області. Але ми звернулись до підтримки, і за 5 хвилин вона нам все оперативно вирішила. В принципі, досвід гарний, кататись нам сподобалось, але якщо ви теж хочете орендувати велосипеди, то варто бути готовим до таких невеликих проблем.